Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання. А кого ви дратуєте? Давайте глянемо, кого ви так дратуєте, що людина шаленіє, аж синіє <laughs> від того, що дратується вами. Скажіть своє ім'я, відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Кого ви дратуєте? О, короля мечів. Такого короля беземоційного, холодного, жорсткого, агресивного даже трошки може бути, серйозного такого мужчину. Ну, дуже він такий беземоційний, такий стратег. Колесо фортуни на дні. Ну, тут так, циклічно, періодично ви його дратуєте, так можна сказати. Не постійно, але так час від часу ви дратуєте. Звісно, якщо ви жінка, то це ось такого мужчину, скоріше за все, що ви в стосунках з цим мужчиною. Ну, якщо ви сам мужчина, то це хтось там ваш друг, колега по роботі, там вже, ну, підкладайте до себе. Все одно, навіть якщо ви мужчина, все одно ви дратуєте теж когось мужчину. Ну, не постійно, бачите, тут по колесу фортуни, так, інколи він дуже на вас злий, по мечах він дуже злий, а інколи так його попускає. Дякую.